Усім привіт! Усіх з першим днем квітня, з першим квітням. Перший день квітня виявився дощовим. У нас цілий день дощить сьогодні. Зараз такий йде дощ квітневий. Дощик такий прохолодний, але не дуже холодний прям. Але такий. І небо таке не дуже похмуре є. Проясніння якісь там. Ось, а кури всі сховались під клітки. Деякі в клітку, як ви можете побачити. В основному вони під клітку сховались. Бачите, ого, які ви мокрі кури. Під дощем гуляли і промокли. Сьогодні я позамітав, все-таки вирішив сьогодні позамітати. Тому я думав, що коли су... не думав, що коли мокро, так буде гарно замітатися. Я десь за п'ятнадцять хвилин все позамітав, і це навіть ще легше, коли, чим коли суха погода. Дощ змиє, вже змиває цей бруд тут і був. Ось, і буде все добре, і буде тут чистенько. Ось. А виявляється, це не дуже складно і недовго, і навпаки легко. Ось. Ну, дощ такий, трошки, ну, рясненький. Не злива, але просто такий дощ іде. Пташки співають, вечір, зараз сімнадцята година, ще видно, сонце ще не дуже прям скоро буде заходити, ще годин дві, через дві години десь. Ось. Дуже така погода. Відчувається, що дощ уже весняний, уже квітневий, такі справжні дощі, але зима на цьому з нами не прощається. В неділю буде мокрий сніг, передає прогноз погоди, і в понеділок передають мокрий сніг, і похолодання. Не знаю, вже було такий рік, що в квітні, це, до речі, було два роки тому, дві тисячі двадцять третій рік, п'яте, шосте, сьоме квітня, було, були сніги.
Потім вони перестали, розтавнув сніг, оскільки вже так більш-менш тепло. Зараз поки дощ, але, але якщо буде мокрий сніг, то вже не здивований, оскільки це явище вже так, ну, було таке явище два роки навіть тому. А якийсь рік на, на Великдень, здається, дев'ятнадцятого квітня, розповідали, що було навіть сніг десь товщина сантиметрів десять, а ось вже в обід розтанув сніг. Кури щось побачили смачненьке, вже навіть не бояться вибігати, а ні, вже сховались. Частина в курник, частина тут, а півень вирішив взагалі в курник схо... Ой, в курник, а в клітки сховатись, там де м'яко, тепло. Ось. Я вчора не бачив взагалі, бо я хворів, а я подивився. От подивіться на ці верби, як там вдалечині, це верби. І взагалі я в шоці, що у них уже такі нормальні такі листочки молоденькі. На них прям десь ось такі вже. Тобто, вже такі нормальні, я так, коли це все встигло. На, де, на, на деяких тільки починають. Ось. А вчора взагалі дивився, взагалі, е, абрикоси навіть вже в деяких місцях цвітуть. Абрикоси починають цвісти. І сливки, напевно, будуть цвісти. Ну, абрикоси точно я бачив. А наша абрикоса, я не знаю, я не бачив, що вона цвіла. Ще я навіть дивлюсь на неї, вона не дуже починає цвісти. Оце буквально, думаю, днів два-три. Якась тепла погода і буде цвісти вже. Вже буде якраз стадія цвітіння. Ну, сонечко якось трошки вийшло, виходить із-за хмар, але все одно похмуро. Дощ цілий день. Ну, трошки спочивав, а трошки ні. Ось. Ну так. Ось такий перший день гарний квітня. А ось біля погребу рижик сидить. Таку ситуацію розкажу, вже ходять його ці Подруги, як можна так сказати, ходять, доїдають за ним. В гості ходять тут. Одна сіра, а друга чорна. Може, ще я не знаю є. Скільки у нього подруг. Ось. Подивіться на бузок. Які у нього пишні. І це мінус два передають, друзі. Мінус два трава росте. Все розпускається, абрикоси цвітуть. І знов померзли, будуть казати. Ну, тюльпани ось які вже шикарні. Цю-цю-цю. Ось, уже, ну, ці підсніжники вже перецвіли майже. Це вже дзвіночки, нарциси, крокуси. Ну, це ну, буде мороз. Розумієте, ці капризи. Березневі капризи вже закінчились, березень закінчився. А ось квітень, це вже квітневі якісь капризи. Розумієте? Але все-таки яблуні, груші починають все-таки розпускати свої листя. І троян також я бачу. І вже на жасмині також є бруси, бруньки. Ну добре, друзі, до цього. До... Дякую, що подивились моє відео. Всім гарного вам дня, мирного дня, до нових зустрічей, всім па-па-па-па.